Мир вам, дорогі! Мир вам, церква! Це неймовірний час, насправді, той, який ми зараз переживаємо. Я думаю, що, по-перше, знаєте, це як з весіллям. Кожен, хто на весіллі і хто одружений, той так чи інакше піднімається пам'ять про те, як це було в нас самих, да, що ми переживали, і ми заново якби переосмислюємо ось те, що відбувається. Це дуже цінно. І це свято, як ми казали. І це свято не тільки для них, хоч вони є центром цього, але це свято і для нас, як для церкви. Щось відбувається, щось змінюється з хрещенням. Щось змінилося в моменті до того, як вони зайшли, і в моменті після того, як вони вийшли. Да? Щось ми всі, і в першу чергу вони проголосили цим, в першу чергу для духовного світу і для Господа, і також для нас. І хотілося б декілька думок нам сьогодні залишити, які, мені здається, будуть важливі нам сьогодні, які допоможуть нам перевідкрити. Добре, а що ж таке змінилося? Тобто, ось начебто основна частина хрещення ось пройшла, да? А ось що далі? Що змінилося для них і для нас з вами? І між нами, як між церквою? Я пропоную прочитати, яка практика і як Першоапостольська церква переживала цю подію. Що змінилося і що було в церкві перших, якби, християн, перших учнів, в першоапостольській церкві, в самих-самих перших учнів, коли в них відбувалося хрещення. Бо є там деякі речі, які для нас дуже важливі сьогодні. Пройшли тисячі років, але нам важливо повертатися назад до цієї оригінальної моделі. Да? Я пропоную відкрити Дії, другий розділ, і подивитися, а що ж ставалося тоді? Ось що хрещення принесло тоді тим людям, які тоді хрестилися. Друзі, відкрийте, будь ласка, Дії апостолів, це другий розділ з 41 по 47 вірш. Отже, вони, тобто люди, які слухали проповідь апостолів, вони, прийнявши його слово, Петра, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Це трішечки більше, ніж у нас сьогодні. Зовсім трішечки. У нас 4, в них 3000. Буквально трішечки. Так ось, в один день 3000 людей, да, приєдналися до церкви. І з 42-го перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах.
І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Амінь, дорогі. Ось що хрещення принесло першим учням. Дивіться, все це, що ми перерахували, це був стиль життя першої церкви. Ось так вони жили. Щодня жили. Це їх щоденний побут був, те, що ми перерахували. І тут це насправді глибина. Це для нас модель, яку ми маємо наслідувати. Це для нас модель, до чого ми маємо якби йти, до чого ми маємо як церква тут, в Warendorf, до чого ми маємо стремитися, прагнути, до чого ми маємо прагнути. Але з цього всього багатства, перерахованого Лукою, бо писав це Лука, і він саме ці деталі ось зробив на них акцент. Ось з цього багатства всього, що перерахував Лука, що було в першій церкві, я хотів би зробити акцент на деяких моментах, які, здається, сьогодні для нас будуть особливо актуальні. Перше, друзі, 42-й вірш. Перебували вони. Зрозуміло, що на кожний аспект це просто можна ту книжку писати. По навчанню апостолів, по ламанні хліба, да, по молитвах. Але хочу один такий акцент зробити. Вони перебували, ось ці 3000 людей, які в один день прийняли хрещення, стали частиною церкви. Вони перебували в спільності, в деяких перекладах в братерській спільності. І Лука він писав грецькою, тому що більше людей могли прочитати тоді. Більший був би доступ до вчення Христа. І спільність – це для нас, можливо, воно звучить як, знаєте, спільність поглядів є. В мене можуть не бути стосунки з деякими людьми, але ми можемо по-спільному дивитися на якісь речі. Або в якійсь ситуації ми можемо, ситуація якась нас може зібрати разом, да? В якусь спільність. Тобто в нас є щось спільне, щось обще. Але значення цього слова з грецької, воно трішечки глибше. Це відносини, це взаємовідносини, це стосунки. Це те, що ми проносимо щодня разом. Це не просто про спільність в поглядах, або про спільність в якійсь там акції, або в якомусь заході, або в якійсь дії. Це про те, що всередині церкви і між тими, хто хрестився, зав'язалися якісь стосунки.
Зав'язалися відносини. І ми розуміємо, якщо ми почитаємо дії, що відносини зав'язалися навколо однієї спільної цінності. Це Христос. Христос зібрав першу церкву в родину і в сім'ю. І через хрещення 3000 людей тоді і 4 сьогодні приєднуються до Божої сім'ї. Приєднуються до церкви, приєднуються до цих стосунків. Ви знаєте, ми були з ними друзями, ми були з ними знайомими, да? Ми були з ними, може, однокласниками, колегами, але тепер Біблія каже, що вони стали для нас сестрами. Це інший вимір спільності. Помітьте, наскільки великий акцент Біблія робить на тому, що ми один для одного брати та сестри. Це зовсім інший рівень стосунків взагалі. Ми не просто десь там в нас характери схожі, або ми десь по-однаковому дивимося на якісь речі, ми брати-сестри. Це те, що декларує Євангеліє. Це те, що сьогодні, якщо ми це преломимо ось в те, що сьогодні сталося, да? Беремо ось з цього уривку з Першої апостольської церкви і преломляємо на те, що сьогодні сталося. 4 дівчини тепер стали як сестри для нас, тому що вони розділяють цінність Ісуса Христа і Його жертви. Ось що робить хрещення з нами. І, до речі, ось мені зараз згадується, пам'ятаєте, Павло писав, що не оставайтесь никому ничего должным, кроме взаимной любви. Тепер це новий рівень стосунків, де ми винні їм любов, і вони винні це нам. Ось в такому ми тепер живемо, завдяки тому, що хрещення об'єднало нас в одну сім'ю. Але давайте йти далі, друзі. 44-й вірш і 46-й. Ще цікава деталь. А всі, які повірили, були разом. Були разом і мали все спільне. Ось цікаво, що слово «разом» тут – це сугубо фізична присутність поряд. Це сугубо разом бути в одній кімнаті або постійно пересікатися фізично. Це про фізичну присутність один з одним. Дивіться, хрещення 3000 різних людей. І десь 60 тут. Об'єднує, що ми постійно з вами разом один з одним. Окрім стосунків, ми десь з вами збираємося. Ми разом фізично. І якщо ми подивимося 46-й вірш, він відкриває, а де вони були разом. Тобто навколо чого вони фізично були разом. Ну, це вони що? Це у них пікніки були. От де вони збиралися разом фізично. Що таке всіх їх збирало в якесь одне місце? 46-й вірш. І щодня вони однодушно перебували в храмі.
І ламали по домам хліб в радості і простоті серця, приймали їжу. Дивіться, ця цінність Ісус Христос, Він вів їх в храм. Христос вів їх в храм на поклоніння Богові. Причому вони там були однодушно, а це значить, що їх погляд на важливість цього храму, він був однаковий. Нікого не тягли. Вони однодушно туди йшли, бо Христос природньо, як і спільна цінність, тягнув їх до поклоніння Господу. Бо храм – це місце поклоніння. І якщо це переводити на наш контекст, ми поклоняємося з вами де? Де ми поклоняємося Господу? Окрім, як церква. Дух істини, само собою, але ми збираємося разом на богослужіння. Богослужіння – це репрезентація цього поклоніння спільного як церква. Якщо ви згадаєте, Давид пише в псалмі, знову ж таки, російською пам'ятаю, «Возрадовался я, когда мне сказали, пойдем в дом Господа». Помните? Когда мне сказали, пойдем в дом Господень. Це цікаво. По-перше, Давіду було сумно. І радість прийшла, коли хтось зі сторони запросив його в Господній дім. Хтось, хто розділяє цінність Господнього дому, поклоніння Богові, позвав його. Типу, пішли. Йому було сумно, і це принесло йому радість. Це функція для нас з вами, друзі. Коли ми один одного запрошуємо до поклоніння Богові. На Христос як цінність – це, слухайте, ми як магніт один для одного, який каже, слухай, пішли в церкву, пішли поклонимося Господу. Пішли побудемо разом в молитві. Ось це стиль життя церкви. Ось це те, що робить Христос з нами. І це те, що робить хрещення з нами. Коли ми з вами приносимо радість один одному тим, коли кажемо, слухай, пішли поклонимося Господу. Пішли в храм Господень, пішли в церкву, пішли на богослужіння, пішли на малу групу. Тому що там є Христос, який нас об'єднав. І хрещенням ми заявили, що ми стали членами однієї родини. Це те, що в Єфесянам написано. Чесно, що не згадаю. Другий розділ, 18 вірш. Отак здається. Друзі, вони були разом в місці поклоніння Господа. Хто ми по відношенню до цих сестер? І хто ці сестри зараз по відношенню до нас? Один для одного ми ті, які будемо казати друг другу, слухай, пішли в храм Господень. Пішли поклонимося. Гарний час буде, приходь на групу, давай помолимося разом. Пішли поклонимося Христу. Ось це стиль життя церкви, друзі. Це взаємний фокус на Христі і на Його жертві.
І ще, друзі, <clears throat> ще одна дуже цікава деталь. 3000 людей хрестилося. І серед їх щоденних практик, серед того, в чому вони перебували постійно, вони постійно перебували в цьому. Посеред цього списку, в 42-му і 46-му вірші, я хочу зробити акцент ось на чому. В 42-му вони перебували, ми вже поговорили, в спільності, але в ламанні хліба та молитвах. І в 46-му щодня вони перебували в храмі, тобто казали один одному, пішли в храм, поклонимося Христу. А потім йшли по домах, написано, та ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу. Ось ламати хліб – це про що взагалі? Це вони як ламали його, да? Ось про що це? І якщо ми подивимося, особливо післання Павла, і почитаємо дії, то ми побачимо, що в Першоапостольській церкві було дві практики ось того, що називається ламання хліба. Перша практика – це те, що називається вечеря любові, коли церква збиралися, учні збиралися на вечерю. Тобто учні збиралися поїсти. Але Павло в Коринтян пише, що це важлива річ для церкви. Тому що під час цих спільних вечер, спільного прийому їжі, ця вечеря або цей обід, він вирівнював всіх учнів. Багатих, бідних, тих, у кого щось було, тих, у кого щось не було. Він вирівнював їх всіх за столом в честь любові Ісуса Христа. Стосунки збудовувались в церкві завдяки вечері. Але другий момент, як вони ламали хліб? Це хліболамання. Це причастя, це Євхаристія. Це те, що нагадувало учням і нагадує нам сьогодні, а чого ми взагалі всі зібралися? Ось що таке збирає нас, що ми один одного називаємо братами і сестрами? У нас різні характери, у нас різні інтереси, але чомусь ми називаємо один одного братами і сестрами. А що такого зібрало нас з вами і зібрало сьогодні нас як церкву і наших нових сестер, зібрало нас в одну родину? Це Христос і Його жертва. І коли учні робили це, вечеря Господня, вони згадували, що саме кров Христа принесла їм спасіння, спасла їх від гріхів, від залежностей, об'єднала їх в сім'ю і вчить їх один одного любити. Тепер мій шлях з Богом – це не просто щось моє особисте і все, мене ніхто не чіпає. Я йду як частина сім'ї, як частина родини, як частина спільності якоїсь. Ось що хрещення змінює сьогодні, друзі, для нас і для наших сестер. Ось що ми сьогодні будемо робити, а сестри будуть робити сьогодні вперше. Сьогодні ми будемо вперше Вони точніше, сьогодні вони будуть вперше приймати хліб і приймати вино як символи. Як символи того, що Христос для них це ключова цінність. Що Христос для них це те, що визначає їх життя, їх поступки, їх стосунки один з одним, їх стосунки з церквою. Христос для нас з вами, Він нас теж, Він нас нормує з вами. Він визначає наше відношення до наших сестер і один до одного. І це сильно, це те, в чому Перша апостольська церква знаходилася постійно. Уявіть, що ми щодня з вами збираємося в Warendorf на служіння. Потім, після поклоніння, ми розходимося всі по домам, і в нас ми разом обідаємо, всі разом, хто що приніс, у кого що є, ми разом обідаємо, і потім ми разом приймаємо хліболамання. І це окрім того, що все інше тут перераховано, що навіть продавали маєтки і ділилися спільним майном. Якщо хтось хоче щось продати і зі мною поділитися, я готовий це прийняти. Ну, але ж це від мене теж буде очікуватися, що я покрию чиюсь потребу навіть власною ціною, навіть в собі в мінус. Слухайте, це можливо тільки в родині. Це можливо тільки у спільноті, яка об'єднана чимось настільки, настільки сильним, вічним, глибоким, що я, мені, моє просто помирає. І ми перетворюємося на родину, яка живе спільними цінностями, яка любить один одного. Ми перетворюємося на Божу сім'ю. Це те, чому вчить нас Євангеліє. Це те, що робить хрещення з нами. Тому що хрещення, саме хрещення відкриває ось момент, що ти тепер частина церкви. Саме хрещення, воно робить тебе частиною великої сім'ї. А в велику сім'ю воно приводить нових якби, членів сім'ї, членів родини. Це дуже цінно. І це те, друзі, що сьогодні сталося отут, в цій залі. Це те, що сталося між нами з вами і між сестрами. І якщо резюмувати, то, друзі, по-перше, ми тепер в стосунках. В стосунках навколо Христа і Його цінності. Це те, що нас тепер об'єднує. По-друге, друзі, ми один для одного як магніт, який веде на поклоніння Господу. Пішли до Бога. І це навіть не те, що буквально там от прям пішли в церкву. Якщо ми бачимо, що людина десь відходить, ми, як ті, яким не все одно, ми піклуємося і кажемо: слухай, давай назад до Господа. Це піклування всередині родини.
І третє, друзі, ми приймаємо разом причастя в символ, в знак того тріумфу Христа, який нас об'єднав. Що ми всі з вами гинули в світі, що ми всі були без Бога, що нам всім було погано, що ми один одного не любили, і Христос це змінив. Ось що сьогодні ми декларуємо хрещенням, друзі. Як я казав, сьогодні в нас буде ця чудова можливість, і в першу чергу сестер. Ми сьогодні приймемо разом хліболамання, як цей потужний символ, що ближче стати ми вже не можемо. Ближче, ніж об'єднатися навколо кров'ю Христа, ми вже не можемо, друзі. Ми вже не можемо. Ближче це тільки рідні. Ось так. Але в духовному світі кров Христа об'єднує нас сім'ю. Друзі, відкрийте ще 1 Коринтян. Там про це написано. Там про це написано. Наскільки важливо церкві знаходитись саме в таїнстві хліболамання. 1 Коринтян 11 вірш, 11 розділ, друзі, з 23 по 28. Але якщо хтось перевірить, чи все добре у наших хрещених, там, то буде добре. Друзі, 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 28 вірш. Всі разом. Ну, зараз ми їх почекаємо. Можна їх, до речі, привітати знову. Бачите, вони вже в новому одязі. Гарні всі такі. І, до речі, дивіться, оте, про що ми з вами говорили, воно ще до хрещення ось не було в повноті між нами. Але ось вони вийшли з кімнати, і тепер все це, про що ми з вами говорили, воно тепер між нами всіма. Разом з ними. Це Дух Святий тільки таке може зробити. Друзі, 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 28. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете пити і їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Ми зараз разом з друзями нашими, з нашими сестрами, ми зараз будемо проголошувати і звіщати смерть Господа.
І все, що ця смерть нам принесла. Це не просто про його смерть, це також і про воскресіння, і про той тріумф, який кожен з нас отримав в Ісусі Христі. І про ту перемогу, яка нас об'єднала. І для сестер це сьогодні буде вперше, і вони приймуть його першими, тому що це символ. І перед тим, як ми будемо молитися, друзі, хотілося б нагадати декілька речей, рекомендації наші. Для кого? Ось це для кого буде? Це для тих, хто в свідомому віці покаявся, значить, зрозумів свою потребу в Господі. Хто хрестився, значить, заявив на духовний світ і на світ людський, що я тепер з Господом. Так, те, що Паша казав. Я тепер з Господом, я частина церкви. І це для тих, хто є частиною, да, членом якоїсь церкви. Це для тих, для кого Христос – це дорогоцінність. Тож, якщо ви підходите під це, якщо у вас є свій заповіт з Господом, ви його уклали через хрещення, приймайте, дорогі. Якщо ще ні, можете залишитися сидячи або просто не приймайте. Краще, не буде пользи від цього тому, для кого Христос – це не дорогоцінність і хто, як сестри сьогодні, не уклав особистий завіт з ним. Друзі, давайте помолимося. Помолимося зараз за це таїнство.
Дорогой Господь, мы благодарим, славим, величаем Твое святое имя. Перед Тобой стоит церковь, Твоя церковь, Господи. Ты создал эту церковь и здесь, в Warendorf, Господь. Спасибо Тебе. Господи, сегодня 4 человека, 4 сестры приняли, дали завет, заключили с Тобой завет, Господь. И мы хотим, Господь дорогой, исполнить Твое повеление, когда Ты сказал. Вот я держу хлеб, напоминать каждому из нас, что этот хлеб, Господь, Ты отдал свое тело, Господь. Тело Твое было ломимое, Господь, истерзанное, Господь, за грехи каждого из нас, за мои грехи, за грехи каждого человека. Более 2000 лет тому назад на Голгофе Ты отдал, Господь. Господи, помоги нам всегда вспоминать, что Ты сделал для каждого из нас. Вкушать этот хлеб, вспоминать и благодарить Тебя за это. Аминь.
Господь, спасибо Тебе огромное за то, что Ты для нас сделал, и за то, что мы достались настолько огромной ценой для Тебя.
Спасибо Тебе за кровь Твою и за то, насколько сильно она объединяет нас, Господь. За то, что это самая ключевая ценность для нас. Она собрала нас в одну семью, Господь. Она спасла нас от грехов. Она дает нам свободу. Она дает нам смысл жизни, Господь. Она дает нам надежду на вечную жизнь. Мы уже спасены, Господь, в Твоей крови. Слава Тебе за это. Мы благодарим и просим, Господь, мы сейчас вместе мы будем через это таинство провозглашать, что Твоя кровь — это драгоценность для нас, и мы часть спасенных. Мы часть спасенных, Господь. Благослови сейчас это действие, благослови это вино, освяти его, это святыня для нас. Во имя Иисуса. Аминь.
Аминь.